Окрема каста для мене — це люди, які купляють собі хаскі. Хаскі дуже красива собака, крутезна, але я ніколи не бачив, щоб хаскі вигулювали спокійно. Щоб просто шла отак от дівчинка з кофейочком, тут хаскі у неї рядом. Ні, там вся родина, сім людей на цепі держать хаскі. Кожні 12 хвилин в вайбер-чаті дома: «Вона пропала! Подивіться по камерам, хтось бачив мою собаку!» Блін, конечно, конечно, це порода, яку вигадали для того, щоб вона на північному полюсі весь день перла на собі в холодригу 1500 тонн з іншими хаскі. В кінці дня зупинилась, попила води, з'їла найслабшу хаскі. І на наступний день це повторила, і на наступний день це повторила. І наші люди дивляться на цю породу і кажуть: «В хрущовку отличный варіант. Це должно жить в хрущовке». Потім ці відео, де хаскі вдома залишили, з роботи повертаються, двері відчиняють, заходять, а там отак от бетонна стіна прогрижена. Сусіди махають. І кажуть: «До речі, вона з'їбалась».